Мені здається, що я просто згадала наші ліси і затужила за ними. А я ще й здавна тую мавку в умі держала. Ще аж із того часу, як ти в Жабориці мені щось про мавок розказувала. Як ми йшли якимось лісом з маленькими, але дуже рясними деревами. Потім я в місячну ніч самотою в ліс бігала, а ви того ніхто не знали, і там ждала, щоб мені тая мавка привиділася.
Ох, як довго спала.
Довго, дочко, вже й сон трава перецвітати стала. От-от зозулька масличко сколотить, червоні черевички вбереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавають в чистім плесі каченята дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як от тепер. Чи то мені так снилось? Ні, стій. Ба, чуєш? То весна співає?
Ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення.
Я його не знаю.
Бо він уперше тута, не з цих лісів, а з тих борів соснових, де наша баба любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, се лісовим дівчатам небезпечно.
Який ж бо ти, дідусю, став суворий? Це ти мене отак держати будеш, як водяних русалку?
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі точити соку з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестриньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би і ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. А, ні, хочеш як панна, бо й руки білі, сама тоненька, і ще так убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Та ні, здається, чорні. Чи може карі? Ти така дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Таке питаєш.
Чого ж сього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша? А я синій киваю верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш?
Чи добре так тобі? Твоя сопілка грає кращу мову. Заграй для мене, а я поколишусь. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу, то роса вечірня.
Та ні, ще рано. Дядько Лев казали, що тут мені дадуть ґрунтець і хату, бо восени хотять мене женити.
З ким?
Я не знаю, дядько не казали. А може, ще й не напитали дівки.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?